Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV, і це бекстейдж з фінальної гри сезону. У 30-му турі «Рух» на арені Львів приймає донецький «Шахтар». Ми зібрали для вас усе закулісся, аби показати вам атмосферу цього поєдинку. Що очікуєте від сьогоднішнього поєдинку?
Перемога, Рух.
Ну, тільки перемога Руху від наших гравців, та як казав, хорошої гри, атакувальної перемоги. А від Шахтаря поразки. Поразки.
Як часто відвідуєте? Бачимо, що ви сьогодні
Часто. Кожну гру, ну, хлопці точно кожну гру. По-перше, в нас син грає в ДЮСШ, одному з клубів Руху, типу, ось, і вони кожен раз. Я рідше, але також підтримую. І сьогодні фінальна гра, крайня.
Яка гра є для вас найпам'ятнішою за цей сезон жовто-чорних?
Коли Рух грав проти Зорі.
Мабуть, львівське дербі в Кубку.
Повинні грати легко, якби турнір завдань немає. Ну і перед відпусткою повинні показати гарну гру.
Гра жовто-чорних у цьому сезоні вам найбільше запам'яталась?
Кубок. Карпати на кубок.
Чим?
Ну, перемога це в першу чергу. Гарну гру тоді показали. І головне, подарували багато емоцій.
Розповідайте, що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Перемоги.
Ми питаємося наших вболівальників їхній найбільш пам'ятний поєдинок з цього сезону. Яку гру пам'ятаєте найбільше?
Важко сказати, всі ігри були чудові. Надіємося, що і ця гра буде однією з пам'ятних і Рух не підведе, як завжди.
Думаю, буде цікава гра, так як в Руху молоді хлопці, в Шахтарі більш, ну, зараз теж бразильці набрали молодших, але показали в фіналі гру. Зробили, можна сказати, рахунок. Тому, думаю, буде цікаво.
Що робите, хлопці? Розповідайте.
Ми малюємо плакат Карабіна, щоб попросити в нього футболку і підпис.
Як тобі гра?
Але я надію, що буде все добре і Рух заб'є два гола.
Яка тобі гра найбільше запам'яталася?
Рух Карпати, 1/8 фіналу України, Кубку України. Там забив Підгурський на 79-й хвилині. Він тільки вийшов з заміни і зразу забив дальній удар. І мені найбільше запам'ятався цей гол.
У перерві матчу на полі вболівальник жовто-чорних Денис зробив пропозицію своїй коханій. Дівчина відповіла згодою.
Гучно, гучно, гучно! І всі раз гірко! Два, три, чотири, п'ять! Цілуйтеся, бо ми того варті! До речі, я на
Як готувалися? Довго готували?
Готувалися, переживали дуже сильно, хотілося свою любов порівняти до футболу, тому що футбол – це моє друге життя, і, напевно, тільки моя майбутня дружина може зрівнятися з футболом. Я її дуже люблю і сподіваюся, буде це один раз і назавжди. Ми приїхали з Скутів. Я футбольний тренер з села Слобідки, привіз дітей, і така подія на такому чудовому стадіоні в підтримку команди «Рух». Приїхали і дуже б хотів би поділитися своєю любов'ю з усіма.
Класно, я вас вітаю. Футбольний клуб «Рух» бажає вам безмежного, безмежного кохання.
Дякуємо вам велике.
Досить кваліфікована команда, грант українського футболу.
Чи очікували від них сьогодні?
То, звичайно, що в них там свої задачі вже вони не опустяться, не піднімляться, але все рівно, я думаю, що не могли вийти там на півшишечки, можна сказати, так, з нами зіграти. І сьогодні можна сказати, що в них було бажання.
Угу. А у вас?
У нас ще
Ще більше.
Ярослав Карабін зробив класну подачу із кутового. Взагалі, Ярослав – кращий асистент команди. Він точно навісив мені на голову, і я повинен був лише влучити у ворота. Дуже радий, що зміг забити гол та допомогти команді. Я поступово адаптовуюсь і до тренерських вимог, і до чемпіонату. Сподіваюсь, що в наступному сезоні буду забивати за Рух ще більше.
Як вам гол Бабу?
Да, прикольно, вискочив. Ну, тобто на кутовому зіграв дуже класно. Ну, тобто, по методиці. Вболіваю загалом за Рух. Тобто гарна, цікава гра, доволі активна, доволі активні вболівальники.
Ми хотіли досягти позитивного результату в сьогоднішньому матчі. Я дякую хлопцям, що вирішився всі турнірні завдання. Практично вони грали, кожну гру грали на максимумі, тому я хочу їм подякувати за це. Якщо аналізувати швиденько, коротко сезон, ну, він неоднозначний виявився з огляду на певні обставини. Знову ж таки, така ситуація парадоксальна. Минулого року ми зайняли шосте місце, боролися до останнього туру за Єврокубки. В цьому році ми зараз посідаємо сьому сходинку в турнірній таблиці, але вроді місця поруч, але якщо брати і настрій в команді з хлопців, тому що, звичайно, що вони хотіли вище місце посісти, звичайно, воно не так. Але є певні обставини, і з огляду на ті обставини я вважаю, що команда досить були добрі моменти, були погані, але досить якісно провела сезон. І ми в зимою втратили 5 футболістів. Це велика втрата для нашої команди. І я дуже дякую всім в клубі і команді, зокрема, що ми змогли мобілізуватися і ми довели, що ми можемо далі бути конкурентною командою з тими гравцями, які у нас залишилися. Тому я тільки можу подякувати всім за роботу.
Дуже важкий сезон для нас, але якщо взяти результати, дуже гірші, ніж був попередній. Ще в попередньому ми боролися за Єврокубки, тому, на жаль, не вдалося нас. Але загалом, кажу, важкий дуже сезон і з хорошим настроєм, можна сказати, закінчив. Звичайно, хочеться подякувати вболівальникам за сезон, бо з кожного гру, можна сказати, особливо вдома, та і на виїзді, також граємо ці ігри для вболівальників, щоб порадувати якусь частину Львова, яка там вболіває за жовто-чорну сілу. І Дякую їм.
Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від фінальної гри сезону. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте і про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Команда неймовірно вдячна вам за вашу підтримку протягом усього сезону.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу Рух.